З першого до тридцять першого жовтня у державі триває комплекс заходів із безпеки дорожнього руху. Головна мета – привернути увагу різних верств населення, учасників дорожнього руху, органів місцевого самоврядування до проблем забезпечення безпеки руху на пасажирському транспорті. Працівники Державтоінспекції в декілька етапів здійснюють додаткові перевірки технічного стану пасажирських автотранспортних засобів, особливо тих, що використовуються для перевезення дітей і пасажирів.
З першого жовтня по тридцять перше жовтня Державтоінспекцією проводяться профілактичні заходи серед пасажироперевізників, які здійснюють пасажирські перевезення на маршрутах. Під час цих заходів Державтоінспекцією перевіряється технічний стан транспортних засобів, а також виявляється порушення правил дорожнього руху водіями автобусів. На даний час е, виявлено вісім порушень правил дорожнього руху водіями автобусів. Із них три порушення за технічний стан транспортних засобів. Державтоінспекція звертається до пасажироперевізників віднестися з розумінням, а також не порушувати правила дорожнього руху, слідкувати за технічним станом транспортних засобів.